Вітаю, друзі! Ми знову з вами, аби ви першими дізнавалися про синоптичну ситуацію в Україні. Отже, на цьому тижні вона буде доволі строкатою, адже атмосферний фронт, який в неділю до нас надійшов, залишається над нашою територією. Він малорухомий, але спричинює доволі різноманітну таку погоду, в певних регіонах дещо нестабільну. Бачимо, що часом дощитиме, будуть грози, подивимося потім на карті, де саме і які, але на півдні, на південному сході все ж таки буде більше сонячних прояснень. Отже, це в нас бачимо карта атмосферного тиску та опадів, і над південним сходом ще залишається поле зниженого тиску, а ось над північним заходом поле високого тиску. Між ними пролягає атмосферний фронт. Він буде малорухомий, він наступні п'ять днів якраз буде тут лежати, нікуди він не дінеться. Відповідно, в цих регіонах, частково північні, центральні, західні області, в нас буде нестабільна погода. Часом грозові дощі, майте це на увазі і пам'ятайте про це. Наприкінці тижня вже навіть у більшості регіонів вже почне, скажімо так, дещо змінюватися синоптична ситуація і, відповідно, більшість регіонів все ж таки буде вже в нестабільній атмосфері, буде більше дощів, хоча вони по інтенсивності подекуди можуть вже бути невеликими. І бачимо потім вітер. Вітер, він у нас протягом наступних кількох днів буде доволі стабільний, переважно його напрям буде з півночі, у східних областях з північного сходу. Якихось, знову ж таки, сильних поривів поки що немає, хіба що південний схід. Тут, ну, ближче до кінця тижня все ж таки може бути певне посилення за рахунок того, що ось ці баричні системи поле низького тиску і поле високого тиску будуть якби протистояти, і ось певний градієнтний вітер може бути посилюватися дещо саме у південних, південно-східних регіонах ближче до кінця тижня. Переходимо тепер, звичайно, до температури. Вона в нас буде літньою, хоча, скажімо так, у західних та північних областях все ж таки буде дещо нижчою. В нічні години на заході та на півночі України в нас буде одинадцять-шістнадцять градусів, в денні години матимемо там двадцять один двадцять шість. Південь, схід і загалом решта території України температура буде дещо вищою. В нічні години будемо мати шістнадцять-двадцять градусів, а ось в денні години двадцять вісім тридцять два, справжні літні температури, подекуди навіть до тридцяти семи градусів може прогрітися приземний шар повітря, це в найближчі кілька днів. До кінця тижня особливо температура сильно мінятися не буде. Бачимо, що маємо тенденцію тепліше на південному сході і прохолодніше на північному заході. За оновленими прогнозами слідкуйте на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах.